Волонтерство, воно таке, знаєте, як вірус. <laughs>
У нас тут не сумно. Тут дуже багато любові, добра і тепла.
Тут завжди настрій бойовий і робота кипить.
У нас атмосфера така, що тут хочеться бути.
24 лютого об 11 у нас вже була розплетена сітка, ми її заплітали. Ми всю зиму плели сітки білі маскувальні, але туди ми вже вплітали зелений колір. Дівчата стояли, чистили картоплю, щось там перебирали, хтось щось затаскував, носив. Одразу підтягнулись всі водії, які постійно возили на фронт, і вони знали, як можна доїхати. Підтягнулись всі наші громадські діячі, тобто у нас тут, в принципі, було так сконцентровано не тільки військова допомога, але й через декілька днів одразу допомога переселенцям. Телефони всі обривались, і це було, я ж кажу, що у нас тут був такий згуртований, організований хаос.
Дивно, що 8 років тривала війна, і ми знову були не готові до тих подій, які відбувалися. Хоча, ну, все йшло до того, що має бути якась кульмінація, яка приведе до того, що це нарешті закінчиться нашою перемогою.
В країні війна триває не з 24 лютого, а вже 8 років, і ми часто відчували себе білими воронами зі своїми закликами, зі своїми такими мотиваціями, національно-патріотичним вихованням, тим органічним, який я там через розумне дозвілля завжди хотіла інтегрувати в молодь, в те, чим ми займаємося і так далі. Але ця війна дала змогу, знаєте, не еволюційно, а революційно отримати ось цей досвід і розуміння, як потрібно плекати свою українізацію.
В 2014 році, коли ми зрозуміли, що починається війна, то люди злякалися і об'єдналися. Об'єдналися заради того, щоб досягти перемоги в цих випробуваннях, які випали на долю нашого народу. І Було дуже-дуже багато підтримки і допомоги. Те саме відбулося і після 24 лютого. На щастя, людей, які навчилися віддавати, а не брати, да, собі, стало набагато більше. Набагато більше.
Я рада, що є можливість віддавати і ділитись. Я відчуваю особисто, що коли ти віддаєш щось, ти отримуєш набагато більше. І це наповнює, це заряджає.
Krop:hub є давним-давно знайомі, там ще з 2014 року дуже активно з хабом працювали. 20-й рік, коли епідемія ковіду почалась, теж так само ми волонтерили. І зараз, само собою, як тільки 24 лютого почалась ця дуже гаряча активна фаза, само собою, що всі, хто активні люди, прийшли сюди і почали спільно думати, як кому треба допомагати.
Хто тільки-тільки долучився, да, до цього всього процесу волонтерства, вони дивуються, що є так багато людей, які готові їм допомогти, які готові віддати і нічого за це, ну, не отримувати взагалі. Навіть дякую можна не казати. Просто візьміть і дай Боже, щоб там ваша дитина, ваш син чи ваша донька повернулися живими і здоровими і допомагали розбудовувати країну нашу. На щастя, в нас є довіра людей до нашої організації. Да? Ми її не скривдили, ми її намагалися підтримувати незаплямованою такою. І, мабуть, більше в нас таке на довір'ї.
Дуже багато просто з Фейсбуку, з Інстаграму, а нам вас порадили, що вам можна довіряти, ми от хочемо вам надіслати там медикаменти, чи ще щось, чи ще щось.
Сказати, який найбільший був донат, ну це, мабуть, десь близько 50 тисяч гривень одним, скажімо так, заходом. А по великому рахунку ми десь вже зібрали близько 2 мільйонів, на які закупили ті необхідні прилади, які зберігають життя наших хлопців.
Krop:hub, ваш дрон працює. Його звати, так як ви і просили, секунду, бо не видно. Фея. Фея зараз летить шукати та коригувати. Фея пішла працювати.
26-го вже на передовій, на сході країни, вже було дві наші автівки. Тонажність допомоги була неймовірною. Тобто там 20-30 тонн це вже було так, як само собою. За декілька днів відправити, розвести і так далі. Грузимо морозильну камеру.
Це до безкінечності.
Не ложіть легке вниз.
До безкінечності.
Всі питання, да, які ми зараз закриваємо, має закривати Міністерство оборони. Але чим волонтерство, да, сприяє перемозі, скажімо так, тим, що в нас це відбувається швидше. Є запит, є кошти, да, чи відкривається збір коштів, збирається певна сума, швидко закупається, швидко відвозиться. Окремо на Мір 2.0 ми сітки плетемо, бо їх теж не вистачає, і більше їх не вистачає, ніж це було до цього періоду, да, повномасштабного вторгнення, то їх треба дуже швидко плести. Якщо раніше ми плели там одну-дві в тиждень, то зараз у нас в тиждень 4-5 сіток, і вони їдуть зразу туди, де гаряче.
За кордоном у нас є люди, які допомагають купувати оптичні прилади, купувати всяку електроніку, тобто тепловізори і прилади нічного бачення ми купуємо в Чехії та в Угорщині. У нас там є люди, які допомагають це все організувати і доставити. А також у нас є в Польщі люди, які допомагають різне дрібне купити, те, що у нас немає і в такому обсязі немає, чи просто в Польщі воно дешевше значно. Ось така у нас сьогодні доставка. Два дрони ми купили разом з вами. Нарешті не хотіла звітувати, поки не приїдуть. І два старлінки ми допомогли придбати нашим хлопцям.
Ти дуже радієш, коли хлопці кажуть, сьогодні завдяки вашому там тому чи іншому смаколику ми змогли вберегти там цілий свій військовий підрозділ. Це дуже, дуже, дуже так тебе спонукає далі продовжувати робити те, що ти робиш.
Неважливо, які новини надходять там з різних куточків, неважливо, ідемо ми в наступ чи відступаємо, тут треба працювати на перемогу. І ну, тут завжди настрій бойовий, і робота кипить, робота завжди не припиняється. Ну, знаємо, що їм це потрібно, їм це важливо, і це хоч трошки їм допоможе в чомусь. Особливо, коли передаємо дійсно якісь такі важливі речі, там якісь тепловізори, коптери і так далі. Те, що дійсно буде захищати їх і вбивати ворогів.
Такий чудовий бінокль від Krop:hub з любов'ю. Дякую, друзі кіровоградські.
Наші хлопці – це наш форпост, а ми їх тил, тому ми тримаємо як можемо. Використовуємо всі свої ресурси, ті навіть, про які ми ніколи і не здогадувалися, що вони є. Спочатку я прийшла на Козачий острів, там було дуже багато людей, ми щось приймали, пакували, фасували, возили щось на бомбосховище. Ну таке воно, я дуже погано це пам'ятаю. А потім вже прийшла сюди і якось так потрошки-потрошки та й залишилась допомагати. А спочатку я була в секції, де їжа, гігієна, а зараз я стою в секції, де ми видаємо шкарпеточки, футболочки, форму, ну якщо вона є. Спочатку було її дуже багато, зараз її зовсім немає, тому якщо у вас є можливість, то приносьте нам форму, вона дуже актуальна завжди. Хаб – це як вже друга родина. Ну, по-різному буває. Ну, це як мурашник, все щось робимо. Ну, нема такого, що от є час для відпочинку, тільки присіли і щось, а то щось потрібно, встаємо, допомагаємо один одного. Буває, що і ругаємося, але потім вибачаємося, обнімаємося. Ну, як в мурашнику, такому доброму, великому.
Простір Krop:hub для мене рідний, бо він починався тоді, коли тут ще були руїни, і ми це все будували, вигадували з Катю, як це буде, що ми будемо тут робити, які робити заходи для хлопців військових, їх дружин, їх рідних та просто для людей, для того, щоб наш відпочинок людей був свідомий. І вже тут, коли залишаєшся, тут далі йти звідси не хочеться, тому що тут велика сім'я, для якої інтереси країни, ну, мабуть, найголовніше. Тому ми всі тут. Від нас, зрозумієте, це оте місце, де люди залишаються споріднені. У нас одне бачення світу, один світогляд. І це ті люди, які можна і поплакатися, і поржати місце разом. Тобто ми відчуваємо навіть потребу побути одному. І щоб ви зрозуміли, у мене тут є релакс-зона, коли були ковдри, і навіть дійсно іноді комусь потрібно поспати. Тому що все одно ми весь час живемо в такому напрузі, і нам треба, ну, є таке от поняття у волонтерстві вигорання, то і от зараз, я сподіваюся, в нас поки що не настав той час, бо ми вміємо якось поєднувати і десь відпочити трошки разом навіть тут, в хабі, і попрацювати разом дуже швидко, багато, сильно. Ну, тобто ми відчуваємо один одного, і це дуже добре, дуже класно. Тут хороша у нас атмосфера така, що тут хочеться бути. Мабуть, це перша моя в житті робота, хоча я багато працювала, Куди я хочу зранку бігти. От правда, я зранку встаю з задоволенням, знаю, що я сюди біжу на роботу. А я такий завхоз, знаєте, це все всі точки, крім медицини. Медицина – це святое. Я так все знаю, куди що лежить. Ну, посилки, військові, родини, потреби, запроси. Викидаються в нашій групі спільній, які запроси з'явились на сьогодні, і кожна частина нашої хабу починає ці запроси збирати і складати, запечатувати. І це дуже швидко робиться, тому на кожній точці по декілька чоловік, які точно знають, що робити, і один одного може замінити.
Якось тут легко дихається за рахунок того, що всі дуже такі яскраві особистості кожна, і вони вміють жити. Знаходиться, я ж кажу, дуже багато моментів, з чого ми можемо посміхнутися, і що далі там дає нам сили жити, творити і бажання приходити в цей колектив і працювати, працювати далі. У нас тут не сумно. Тут зовсім не сумно, тут дуже багато любові, добра і тепла.
Волонтерство, воно таке, знаєте, як вірус. <laughs> Воно знаходить тебе в будь-якому краю світу. А так нам в інстаграмі написала дівчинка, вона намагалась якось контактувати, щоб ми допомогли з посилками, дала номер телефона водія, який ганяє автівки з Польщі. І потім я думала, що це буде якийсь там, ну, нічого корисного ми з цього не зможемо інтегрувати, проте цей чоловік забрав наші посилки, які передали шведи у Львові, привіз їх сюди абсолютно безкоштовно. Він каже, але мені треба пофарбувати цю автівку, щоб хлопцям відправити. Ми знайшли, там мій однокласник безкоштовно може пофарбувати її. Я подзвонила, він каже, да, давай, якраз на це вільне місце, ми зараз йому пофарбуємо. Відправили ту машину, її зараз фарбують, і завтра вони повезуть хлопцям, плюс ми підгрузимо. Тобто абсолютно незнайомі люди допомагають абсолютно незнайомим людям, абсолютно безкоштовно використовуючи, там, зв'язуючи той ресурс, який є. Таких історій дуже багато. Також у нас була така колаборація, ми допомогли третьому полку отримати аптечки від Стамбульського консульства, ну також, знаєте, по зв'язкам нашим. Тобто ось така співпраця з людьми, які в інших країнах, яких ми іноді навіть не знаємо, вона дає такі неймовірні плоди, які приносять результати, допомагають нас боронити, захищати і вести ефективніше бій. Це неймовірно насправді.
12 лютого ми відіслали останню посилку, скажімо так, в більш спокійний час хлопцям, які стояли під Маріуполем. І вони погоріло все, бо ви знаєте, що 24-го почалося дуже-дуже зразу активно і страшно залітати нам від братів наших менших. І хлопці сказали, а в тій посилці був бінокль, такий гарний артилерійський бінокль. І хлопці сказали, згоріло все, а бінокль був на командирі. І він нас, ну, дякуючи йому, він нас вивів з тої пастки, в яку ми могли потрапити.
Я відповідаю за медицину. Ми з чоловіком принесли ліки. Була малесенька коробочка тих ліків. Потім треба було якось їх скласти в якомусь порядку. А мій чоловік дуже такий, ну, скажімо, в хорошому розумінні зануда. Він почав це все складати. І тепер ви бачите нашу аптеку дорослу. Це ми із маленької коробочки почали. Нам треба більше, але тут є майже на всі випадки життя. Навіть від деменції і, скажімо, Паркінсона. В кожну аптечку, а це положимо хлопцям, а раптом в них буде то, а раптом, а давай ще покладемо оце, їм не пригодиться, він віддасть колезі. І все складається, і коли наші волонтери їздять туди і їм віддають, вони кажуть, що хлопці дуже хвалять наші аптечки. Якщо це так, ми дуже раді. Якщо це навіть не так, ми все одно раді, бо у нас хороші аптечки.
Прийшла до дівчат на другий день війни. Було цікаво, було як у вулику. Кожен був зайнятий своїм ділом. Не було місця ні для паніки, ні для сліз. Хтось займався розбиранням речей, хтось складав їх уже по поличкам, сортував. Я знаходжусь на відділі техніки, тобто телефони, сім-карти, ліхтарики, ну і військова амуніція. Розгрузки, перчатки, підсумки, навіть туристичне обладнання, тобто газові балони, газові горілки, плюс інструменти до автомобілів, запчастини.
Війна стосується кожного з нас і відповідальність на кожному. Буквально на кожному з нас, на кожній людині, на кожній дитині за те, як швидко вона закінчиться і як якісно ми будемо жити після неї.
В кожну посилочку нашим хлопцям ми ще кладемо таких янголят. Вони такі браслетики, це все діточки роблять.
Нашим дітям буде вже все зрозуміло. Вони будуть розуміти, чому так, і будуть боротись за те, щоб бути українцями На цій землі, на цій планеті і виборювати своє місце під сонцем органічно і вже зовсім по-іншому.
Має, ну, ще не одне покоління змінитися, да, щоб ми перестали вважати, що вони нам брати. Ніколи вони нам брати не були. Все життя українці воювали з Росією. Нашим вже дітям маленьким, да, нашим онукам про це вже будуть розповідати на прикладах нашої новітньої історії, на прикладах історії наших новітніх героїв, наших захисників, що, я сподіваюся, навіки відіб'є вже в нас толерантність з приводу російського народу.
Насправді дуже важко пояснити мотивацію. Людям не зрозуміло, як так можна. Ну, тобто зараз особисто у мене немає ніяких доходів взагалі, і повністю я тут повністю. Зранку до ночі. Ну, там нас кормлять, от чесно, за їду працюю. У нас це сімейний підряд, звичайно, тому що мама у 2014 році перша пішла з переляканими очима, не зрозуміло, що робити, як взагалі це робити. Але були люди, які були однодумцями, і ось коли є надійне плече, ти можеш пірнути в таку авантюру. І, звичайно, що це все продовжилось, розуміючи там мій ресурс, вона мене намагалась залучити, і ось так от там з 2018 року я вже активно, в активній фазі, до цього там, ну, фінансово допомагала, а потім з 2018 року в активній фазі ми зайнялись Krop:hub. І тут я відчула, що завдяки волонтерству я зможу реалізувати той свій потенціал, який би я б ніколи не реалізувала, якби хотіла би комерційну вигоду.
Друзі, а ось за моєю спиною цей неймовірний кунг, який ми спільними зусиллями разом з вами купили для наших хлопців з ППО, які захищають, боронять наше небо.
У нас також чоловік з батьком, вони працюють на станції техобслуговування, і вони забронювали декілька автівок, там 4 автівки забронювали. Переселенцям багато робили безкоштовно. Допомагали ремонтувати наші автівки там, ну, зі знижкою, тобто взагалі без роботи, і там закуповували запчасті просто по закупці. Максимально включались, тому що якщо у нас не буде перемоги, то, в принципі, ніхто бізнес вести не зможе. І дуже класно, що і хлопці, які працюють у них також не було питань. Вони просто питали, тут безкоштовно, безкоштовно, це військовим, це безкоштовно. Тут треба вийти в 10-й ночі, вийдемо в 10-й ночі, щоб в 4 ранку вони поїхали.
Деякі люди, ну, здається, що для них вже війна десь дуже далеко. От як це було з 14-го року до 22-го, воно десь там на сході, десь дуже далеко. Перший оцей ажіотаж перших місяців пройшов від Києва, там з півночі ворог відійшов, ну, начебто ж нормально, живемо якось, працюємо, все добре. А там, ну, там хай є армія, хай воює. Ну, я такого настрою абсолютно не підтримую. Без колективного організму, без того, щоб ми всі разом, ну, цього ворога не перемогли. Треба далі єднатися, треба далі чим можеш допомагати і не виключатися з цього процесу до самої до перемоги.
З творчими волонтерами. Також неймовірна історія, люди змогли, у людей була можливість своїм талантом допомогти Збройним силам. Ну, це неймовірно, і для міста, я думаю, що це дуже класний кейс згуртованості, і коли можна разом зробити велику і добру справу.
Творчі волонтери, які теж нагадують, що йде війна, що продовжується збір коштів на ті засоби, які рятують життя нашим військовим, і таким чином і нам всім рятують життя. І ну, ми намагаємося, щоб люди не забували про те, що йде війна. Є такі, хто закидують, що ми тут співаємо на кістках, да, якщо це якісь там танці, що ми танцюємо на кістках і таке інше, то ну, я б хотіла б сказати таким людям: встаньте і зробіть, встаньте і заробіть копійчину, купіть хлопцям прилади будь-якого захисту або авто, я подивлюся, як у них це вийде. Це більше скажуть ті, хто нічого не робить, а тільки сидить і критикує будь-яку роботу, яка направлена на те, щоб ми відчували в першу чергу себе українцями.
Я не з тих, хто засуджує, ну, наприклад, хтось засуджує, як можна співати чи танцювати. Якщо ми цього не будемо робити, ми забудемо, навіщо ми взагалі виборюємо. Виборювати, щоб сидіти з страхом, з переляканими очима і чекати, чи буде кінець, чи ми почнемо знову жити, ми не можемо поставити на паузу і почати з того ж місця. Ми маємо це прожити, тому співати, танцювати, проживати життя ми маємо зараз, але в новій обстановці, в повному розумінні того, що на кожному з нас відповідальність за перемогу. І так, ми маємо трошки змінювати свої якісь патерни поведінки, свої якісь звички і розставляти пріоритети. Чи кальян, чи, можливо, 200 гривень донату на картку благодійного фонду.
Чи кальян і донат. Ось так можна ще зробити. Я за те, щоб люди відпочивали і відчували, заради чого ми боремось, але й за те, щоб вони не забували, якою ціною ми здобуваємо цю свободу і можливість ходити спокійно по своїй вулиці, тримати своїх дітей за руку і там роздивлятись квіти, там, тюльпани, півонії.
У мене є внучка, їй скоро буде 7 років, і вона мені каже часом таку фразу: як кінчиться війна, то ми там поїдемо, ми там щось купимо. Вона просто не знає, що вона народилася, війна вже була. І вона завжди вже живе в війні. Я б хотіла, щоб це було по-другому. І тому треба жартувати, треба сміятися і чекати нашої перемоги, яка дуже буде скоро. Це в цьому ніхто не сумнівається, ні одної хвилини.
Коли у нас дівчинка маленька принесла свої гроші на телефон, відкладала 6 років, і малюночки, і вся сім'я казала, та не треба, вона принесла, прям настаювала, ми тут ридали всі разом. Бо це, ну дійсно, це дуже сильно, коли ти відчуваєш, що у нас настільки багато в нас українського, і це просто, ну це дивовижно. Я сподіваюся, що от на цій хвилі ми зможемо побудувати ту країну, яку б ми самі, кожен із нас, хотів би для своїх дітей. Я не знаю, як нам, але діти повинні жити в цій країні щасливими і вільними.
Щоб кожен з нас, кожен українець не зрадив ту ціну тих новітніх героїв, які тепер спостерігають за нами з небес, а робив все від себе залежне для того, щоб країна була такою, як ці хлопці і дівчата, які йшли захищати нас з вами, наших дітей, щоб вони пишалися нами.
Просто хотілося, щоб ми гордилися своєю країною. Гордитися країною, в якій є або корупція, або щось, скажімо, зовсім зле, просто неможливо. Тому просто гордитися країною. Щоб кожен наближав перемогу як може, хоча б чуть-чуть чимось, якимось своїм маленьким вкладом. І потім ми разом відбудували таку країну, щоб коли <laughs> говориш, що ти з України, щоб і людина цим гордилася, і весь світ знав, що це українці.